Серцебиття не просто ознака життя. Воно здатне розказати нам, що за жива істота перед нами, а головне, чи здорова вона. Найдрібніший савець – істота, що вигодовує свою дитину молоком на нашій землі, етруська землерийка. Маючи всього 3,5 см уздовж та 2 грами ваги, вона має неймовірну швидкість серцебиття – у середньому 1200 ударів на хвилину. У той же час найбільший савець – блакитний кит, що сягає більше 30 метрів у довжину і може важити понад 150 тонн, має серцебиття всього 10 ударів на хвилину. Унікальні метаморфози під впливом середовища проживання демонструє морський слон. На поверхні води його серцебиття складає 60 ударів на хвилину, а при зануренні на глибину всього 3 удари на хвилину. А що це за дивне серцебиття, що сповільнюється? Зараз ви слухали, як б'ється серце дитини. У новонародженого його частота складає 140 ударів на хвилину, а при досягненні підліткового віку сповільнюється до 70-75 ударів на хвилину. Незалежно від швидкості серцебиття, здорове серце б'ється дзвінко і чітко. Сумна статистика свідчить, що в Україні щороку від 7 до 14 малюків на тисячу немовлят народжуються із вродженими вадами серця. Amway Україна закликає підтримати підопічних Центру дитячої кардіології та кардіохірургії у Києві та долучитися до благодійного проекту «Пробіг під каштанами 2017». Станьте одним з тих, завдяки кому дитячі серця отримають надію на одужання.